Дорогі мої водолії, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я Діана Богданова, і зараз ми подивимося ваш таро-розклад на лютий 2024 року. Сьогодні я працюю з колодою «Колесо року» і дістанемо декілька карт для вас. Водолії, перша карта для вас – це десятка жезлів. Не беріть на себе дуже багато відповідальності і дуже багато обов'язків, тому що ви можете не справитися з цим завданням. Раціонально оцінюйте свої можливості і раціонально оцінюйте те, що ви можете зробити. По десятки жезлів ви вже, можливо, в якійсь певній ситуації можете доходити до кінця, або ви вже дійшли до кінця і ви відчуваєте, що вам було трошечки незручно, трошечки тяжко, ви десь моментами, як то кажуть, просідали в певних ситуаціях, то зробіть висновки і на майбутнє, повторюся, не набирайте на себе дуже багато відповідальності, тому що ви можете не справитися. Так, наступна карта сімка мечей. Дійсно, ви втомилися і вам треба трошечки, як то кажуть, переродитися, обновитися, тому що сімка мечей, знаєте, також ще будьте доволі обачними, тому що за вашою спиною можуть ставатися якісь ситуації, які потім можуть негативно вилитися в якомусь світлі, в якійсь справі для вас. Тому зважайте. І по десятки жезлів, знаєте, дійсно, продумуйте кожен свій крок наперед. Не довіряйте багато словам, а довіряйте дійсно діям і справам. Тому що можуть бути люди в вашому оточенні, які захочуть трошечки, ну, хитро з вами, скажімо так, поступити. Дев'ятка жезлів. Ну, знаєте, якийсь період закінчення. Ну, можливо, це і не дивно, тому що водолії, у вас період днів народжень в лютому місяці, і коли період дня народження, коли ваш персональний рік приходить до кінця, ви в емоційно виснаженому стані. Тому я не дивуюся таким картам трошечки тяжким в плані емоційного характеру. І знаєте, що просто вам треба місяць лютий поставити трішечки на паузу і обновитися, набратися хорошої позитивної енергії. І давайте я подивлюся карту Таро підказка для вас. Двійка жезлів. Дійсно, карта рекомендує вам, дорогі мої водолії, просто, можливо, зараз прописувати якісь свої плани і цілі, можливо, вже не дуже активно починати діяти, а хоча б починати розуміти і розуміти те, що ви робили в вашому минулому році, особистому році, зробити якісь певні висновки свого роду і не помилятися на тих самих ситуаціях з тими самими, можливо, людьми в наступному вашому персональному році. Тому, дорогі мої водолії, зрозумійте, прийміть цей період часу, що він може бути трошечки такий турбулентний. Тим більше Плутон, така планета тяжка трансформації, переходить в знак Водолія. Для вас це перший дом і це ваше внутрішнє. Дуже будуть великі трансформації проходити з вашим внутрішнім станом, тому, водолії, призупиняємося і просто даємо час. Даємо часу час. Це був таро розклад для вас і зустрінемося в наступних відео.